А чи можна подивитися, яким буде грудень по обстрілам, чи буде він насиченіший, ніж листопад, чи, можливо, буде все-таки спокійніше?
Угу. Яким буде грудень по обстрілам України? Які будуть обстріли, чи будуть обстріли в грудні місяці? Чи такі, як листопад? Знаєте, не такі, як листопад, тут навпаки щось буде змінюватися, якісь обмеження будуть стосовно цього, тобто воно, я так розумію, або під кінець року, або якось так от момент зміна. Ну, я думаю, що десь під кінець року має стати менше, бо обмеження дій в плані обстрілу. А що стосується, ну, карти в середньому показують, да, що стосується самого грудня, то тут якийсь удар може бути із жертвами, тому що і повішений, і десятка мечів, це жертви можуть бути і серед цивільного населення. От, по добробуту населення, тепло, електрика, світло, ну от все, що стосується цього, можливо, перевезення якісь, можливо, все, що пов'язано там з транспортом, причому з великим транспортом по колесниці, да, це і автомобілі, і потяги, і літаки, тобто щось таке може бути. Ну і перевезення, можливо, там порти якісь, знаєте, де це складається. Зробити так, щоб у нас були якісь втрати. Ну, такий собі місяць. Ну, от має бути трошки легше, але от потім, після вежі, от мені, знаєте, якщо щось має таке статися, а все ж таки потім по помірності, бо виходить і король мечів, і карта вежі, щось.
Росіяни намагаються інтегрувати в шахеди штучний інтелект, щоб створити рої БПЛА, тобто кожен БПЛА може спілкуватися там між собою. Чи вдасться у них втілити цю ідею?
Ну, ви знаєте, може не вони, а через когось взагалі, да, у них певні успіхи можуть бути. Тут виходить король жезлів, а я так розумію, що це може бути або Китай, або ще хтось, тобто якийсь партнер. Через якогось партнера вони можуть, да, вони можуть це зробити. Тому що у них, вони на зараз ідуть по повішеному, тобто у них може чогось не вистачати, або там умов. Паж мечів це можуть бути ще і якісь деталі, або там запчасті, ну, там схеми якісь, таке щось мінімальне, але їм може чогось не вистачати. Хоча і клепки в голові, звісно, карта і про це говорить.
В МЗС Росії повідомили про готовність обміняти 630 українських військових полонених. Чи буде такий от великий обмін? Такий 630 людей – це багато.
Чи відбудеться цей обмін?
Як буде.
Чи це лише популізм?
Якісь там палки в колеса будуть по місяцю, там не все так просто, як здавалося. Можливо, з однієї сторони вони і дали ну, можливість щось обрати, да? Але це карта і з приводу прихованої інформації, можливо, там не все те, що ми собі оберемо. Ну, я розумію, що і ви розумієте, да, що не всі, ну, як люди, вони можуть бути живі, про яких може бути заявлено. Тому те, що вони будуть палки в колеса ставити, те, що вони будуть спеціально гальмувати, те, що вони будуть зацікавлені в результаті, можливо, тут торги якісь ще будуть, вони чогось очікують. Якогось, знаєте, вони будуть тягнути до якогось моменту. Тут от по сімці пентаклів дотягнути до якогось моменту. Щось вони, може, щось виторгувати хочуть, знаєте, цим обміном. Ну, до кінця року має щось бути. Має щось. Причому, чи буде великий, може бути, да, такі <clears throat> немаленькі по десятці пентаклів. Боже, що було. Угу. Ще хтось буде підключатися. Отут, можливо, через ще якусь одну країну-партнера.
Ну, постійно хтось є присутній там і Саудівська Аравія.
Нам звідкись іде допомога. Я так прикрию тих закоханих. Звідкись іде допомога, це якісь партнери, ну, зі сторони світу.
Була така інформація, ну, один із військових із ТЦКшних сказав, що варто надати право працівникам ТЦК стріляти, коли ухилянт хамить або застосовує фізичну силу. Чи можуть надати таке право представникам ТЦК?
І вони себе так то що ухилянтам можна щось?
Нас же ж
О, Боже, я не можу. Та ні, ця така полеміка, вона надовго, її, звісно, можуть проштовхувати, і вона кимось дуже проплачена, але чи отримають вони дозвіл стріляти, якщо ні? Ні-ні-ні, тут, ну, одразу карта обмеження, але комусь дуже вигідно, і всі, ну, прям багато вкладається.
хочуть знизити мобілізаційний вік із 60 до 55. Чи знизять?
Да, зміни будуть. Мгм.
Про те, що західні країни можуть дати своїх військових нам на допомогу. Можуть дійсно вони направити, от до кінця року вирішити направити свої війська до нас?
А десь, ще, мабуть, роки півтора назад я таке дивилася, і да, війська могли бути, але в якості помічники, там як робота, обслуговування, там, навчання, якось таке, а не приймання.
Угу.
Ну, давайте зараз передивимося. Чи наші західні партнери, європейські партнери, чи вони можуть Надати нам своїх військових, да, для допомоги.
Да, саме людей, не зброю, не гроші, а людей.
Да, можуть. Одразу карта військових і вийшла, в принципі, можуть.
Угу.
Чи будуть вони приймати участь в бойових діях? Ну, з однієї сторони можуть, але це буде не відкрито і по власному бажанню. Ну, тобто це не може бути на рівні країн, бо тут є певні обмеження, є таємні якісь домовленості стосовно цього. А взагалі можуть. Але так.
Тихенько. Байден попросив у Конгресу додаткові 24 мільярди доларів на підтримку Києва.
Чи дадуть, чи отримає Україна ці гроші? Ні. Якщо і отримає, то якимись дуже маленькими частинами, таке відчуття, що їх можуть взагалі списати на щось. Ну, тобто, тут якась історія така не дуже. Або розтягнути на якийсь такий строк, знаєте, обіцянки, цяцянки, там, передай іншому, да, я там президент, я пообіцяв, але давайте після мене президент буде давати, бо я ж уже все, куди ж я вже.
Угу. Угу.
І отримає Україна ага, прям грошима. Ну, грошима ні, тут, можливо, чимось іншим будуть. Але це буде не та сума, про яку йшла мова. Тобто не на 24 мільярди, ви, ну, зрозуміли, про що я.
Чомусь. Угу. Постійно, коли ми дивимося якусь допомогу від західних партнерів, це або не та сума, або не в тому розмірі, або не в той час, коли вони пообіцяли.
Це як вони люблять. Да, все дуже вчно.
Угу. 6 грудня буде свято День Збройних сил України. Чи очікувати від РФ якихось, не знаю, особливих провокацій в цей день, масштабного якогось обстрілу?
І Миколая ще 6 грудня.
І Миколая. Ну, Миколая, Святого Миколая вони не признають, у них немає такого свята. А от дарма.
А далі звикали.
<laughs>
Миколая. На свято Збройних сил України, чи чекати якусь провокацію?
У них свої свята.
Ну, давайте не конкретно в цей день, бо карти не покажуть. Плюс-мінус, ну, в цей період.
Плюс-мінус. Початок грудня, отак.
Окей. Ну, одразу про повтор якоїсь ситуації, це про повітря, про загрозу з повітря, це про обстріли, причому про щось таке комбіноване, це може бути багато. І вони можуть, знаєте, як накручувати навіть прям постійно, кожного дня в цей період постійно щось запускати. Як зробити так, щоб ми втомилися.
Прям всі карти про ракетний обстріл.
Угу. Що ми втомилися, вони тут ще дуже багато повідомлень про мінування останнім часом надсилають.
Дуже багато. Зараз я дивлюся, тут ще, по-перше, можуть бути якісь загроза стоїть самому Зеленському. Тут ситуація може бути з центрами прийняття рішень або з місцями, щас, з будівлями держрівня, ну, чи якось так.
Мгм.
От те, що належить там державі, там, де можуть адміністративні, да, дякую.
Адміністративні. Угу.
І там можуть бути, не дай Боже, якісь провокації, тобто, ну, з тими самими мінуваннями така історія, вона цілком можлива. З водою якась історія може бути на цей період. Дуже обережно в плані води. Десь може прилітати. Діти і місця скупчення людей, можливо, місця там, де якесь або свято, або торговельні центри, ну, де люди відпочивають, можливо, там, я не знаю, ринки якісь, да, або кафе якісь, ресторани, торгівельні центри, якісь такі історії. От там треба бути дуже обережними і діти.
Угу.
А взагалі цікаво, загроза Україні в ці дні, я не знаю, як так карти, ну, я наче питаю від Росії, але показують, що якісь обмани стосовно грошей можуть бути, якісь маніпуляції. Тобто це можуть або щось підкидати, якусь історію, щоб на загал можна було ну, Україну в негарному світі якось проявити, да? Або ну, в плані грошей, можливо, ну, ми тільки дивилися з вами на початку, може там підставити когось. Ну, тобто створити якусь дуже неприємну ситуацію, щоб можна було на весь світ її роздути.
Угу. Можливо, якийсь корупційний скандал буде теж таке щось.
Ну, от щось, да, щось такого плану, щось такого плану.
А от за воду ви сказали, я згадала, сьогодні буквально писали, що Росія грозиться оцим же ж орешником в Дніпрогес поцілити. Причому от на початку грудня, там, чи 3 грудня, от прямо не і дату називали.
Так цікаво, буквально на наступний, боже, чи на наступний, чи через день, після того, як от, ну, прилетіло перший раз, да, от по Дніпру, передивлялися, виходило біля води, де вони можуть застосувати біля води. Ми тоді ще думали, що це може бути якесь місто біля води, там, да, або там Одеса, або там Миколаїв. Ну, в принципі, на Одесу виходило, що треба бути обережними. А от про Дніпрогес є загроза найближчі дні. Дніпрогес. Загроза польоту, руйнування Дніпрогес найближчі дні. Вони очікують, що будуть вони бити тим орешником про Дніпрогес. Ну, в них стоїть якась заборона на цю тему. Я не знаю, тобто вони в якомусь очікуванні. Чи будуть вони бити тим орешником, їм може і хочеться, але по четвірці кубків вимушені або відкласти, або відмовитися. Ну, тобто, щось вирішують. Якісь альтернативні ще шукають варіанти.
Угу.
А взагалі, чи є загроза руйнуванню, Дніпрогес є. Да, і тут треба бути дійсно обережними. Тут прям щось таку провокацію можуть спеціально створити. І від обстрілу в тому числі, і хтось зсередини може.
Що от в грудні чекає нас гарного?
Що Україну чекає гарного? Які гарні новини чекають Україну?
Щоб ми на позитивній ноті закінчили наш ефір. <laughs>
Гарні новини чекають Україну в грудні. Гарні, гарні новини. А ми отримаємо якісь ресурси, цього ресурсу ми отримаємо багато, це якесь просування, у нас відкривається дорога, можливо, дорога туди ближче до води. Результати в плані просування. Давайте так, якась стратегія там нова. От. Можливо, десь ще перейдемо якусь межу. Гарні новини. Ні, дай Боже, звісно, щоб так воно сталося. Тут, ви знаєте, От дивилися ж по обстрілам, да, і так от спочатку вежа, щось таке має бабахнуть, а потім неочікувано, типу як, ну, там, перемога, не перемога, але щось має змінитися в цьому плані. Чому ця вежа для нас гарна новина? Це щось таке буде рушитися, да, щось вилізе наружу, те, що поставить все на свої місця, щось приховане проявиться. Ну, вежу не можна не прочитати ще як і якесь руйнування, ну, тому що у нас війна. Ми, ну, звикли вже за ці роки читати вежу саме так. Все ж таки загроза дітям іде. Я не розумію, чому це може бути як хороша новина, але повтор якоїсь ситуації, агресивної ситуації, після якої може наступити ну, тихіше.
Якийсь переломний момент такий, да, буде?
Да, типу того. От хай буде переломний момент краще, ніж ото все, що я сказала. Переломний момент. Зараз дайте я ще одну колоду візьму. Давайте якусь оцю.
Давайте. <laughs>
Щось я так з цією вежею. Буквально декілька гарні новини для України на грудень місяць. Що нас порадує українців у грудні? Ми прям всі старші аркани повиходили. Це, знаєте, не факт, що в грудні, може навіть трошки затягнеться на січень, тому що старші аркани – це все-таки такі точки, які 100% вже стануться. Да? Тобто це ті події, які невідворотні, ми нікуди від них не дінемося. Там кінець грудня, початок, може десь там трошки зачепить і січень місяць, але все рівно буде. Ми просуваємося до перемовин, причому щось стане явне. Ми будемо бачити якісь результати роботи, у нас буде якась заява стосовно перемовин або стосовно якогось таємного партнера. Тут ще й так можуть ці карти програтися, бо тут відлюдник і карта закохані, це, ну, кому цікаво, що виходить. Це можуть бути як і поява якогось таємного партнера, який надає нам певні ресурси, ми там прям розвертаємося, да, на всі 100%, або прояв інформації, якась заява там, да, від нашої влади, від нашої системи про те, що щось вже відбувається, якісь перемовини вже йдуть. І знову ж таки ми наближаємося до закінчення всього цього, до якогось спасіння. Да? Карта помірності, карта Верховного суду, правосуддя, тобто якісь домовленості будуть досягнуті. Або початок якихось домовленостей, коли ми вже будемо плюс-мінус бачити, що щось таке з цього може вийти. Але цей Верховний суд, От він все рівно і про загрозу в тому числі. Ну, от не можна оминути цю карту. От він інколи програється, як, знаєте, і мертві повстануть. Ну, тобто, щось таке може для всіх людей статися. Це і про повітряні тривоги, і про, не дай Боже, якусь загрозу. Але хай буде про спасіння. Давайте будемо себе налаштовувати на спасіння.